Вітаю вас, дітки! Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячить зміг, гостя ми того зустрічаєм круглим, пишним короваєм. З рушником берем таріль, коровай кладем і сіль. Шанобливо хліб відносим і, вклоняючись, щиро просим, любий гостю наш приймай, дружби символ, коровай. Дітки, який добрий звичай зустрічі гостей існує в нашого народу. Хліб не лише їжа наша, а й мірило людської дружби і пошани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматком хліба. Розглянемо колоски деяких зернових культур, з яких виготовлені різні сорти хліба. Жито, пшениця, ячмінь, овес. Ось такий хліб виготовлений із пшениці. Такий хліб виготовлений із жита, хліб із ячменя, вівсяний хліб. Існує ще багато зернових культур, з яких виготовляють хліб. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації на тему, як приходить хліб до нас, хто докладає до цього зусиль. Чарівники професій допомагають у цьому. Поле і агроном, чаклун, планувальник. Усе починається на великому-великому полі. Агроном – це перший чарівник, він як головний вчитель для рослин. Агроном точно знає, коли і яке зернятко потрібно посадити, як доглядати за ґрунтом, щоб він був пухким і поживним. І скільки води потрібно майбутньому колоску, він планує всю хлібну подорож. Потім трактористи. Вони сідають за кермо величезних і сильних машин – тракторів. Тракторист оре, розпушує землю і сіє у неї маленькі золоті зернятка. Комбайнер – стрункий збирач урожаю. Усе літо сонечко гріє, дощик поливає, і зернятка ростуть, перетворюючись на золоті колоски.
А коли колоски стають важкими і золотими, настає час для комбайнера. Він керує величезною машиною, яка називається комбайн. Ця машина справжній велетень. Вона зрізає колоски, вибиває з них зерно і збирає його у свій великий бункер. Водії-шофери на вантажівках швидко приїжджають, щоб збирати зібране зерно з поля і відвести його на елеватор. Елеватор і технологи – охоронці скарбів. З поля зерно їде на велике сховище, яке називається елеватор. Тут працюють технологи та робітники елеватора. Вони перевіряють, чи чисте зерно, висушують його, щоб воно не зіпсувалося, і зберігають у високих-високих вежах до тих пір, поки воно не знадобиться для випікання хліба. Млин і мірошник – перетворювач зерна. Наступна зупинка – млин. Мірошник – це професія, яка перетворює тверде зерно на м'яке пухнасте борошно. Пекарня і пекар – головний хлібний майстер. Борошно вантажать і везуть до пекарні. Пекар – це, мабуть, найсмачніший чарівник. Він бере борошно, додає води, дріжджів, трішки солі та цукру. Усе це місить у великих машинах, а потім ліпить буханці та кладе їх у гарячу піч. Саме пекар дарує хлібу його неповторний аромат, золотаву скоринку та м'яку серединку. Коли хліб виймають із печі, пакують, водії розвозять його по магазинах, а продавці пропонують нам. Ми бачимо, скільки людей різних професій, від агронома до пекаря, працювали разом, щоб на нашому столі лежав цей дивовижний запашний хліб. Тому пам'ятайте, коли ви їсте хліб, ви їсте не просто буханець, а шматок праці багатьох добрих і працьовитих людей. Його треба цінувати. Дітки, погляньте на ці картинки. Тут зображені головні етапи хліборобської діяльності. Пропоную викласти малюнки у певній послідовності. Молодці малята, гарно впоралися. Поясніть, будь ласка, зміст прислів'я «Хочеш їсти калачі, не лежи на печі». Дітки, ви дуже вправні та розумні. До зустрічі!